Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео про заміну двигуна на моєму станку, який я ось недавно придбав, 16У04P. Тут повинен стояти варіатор, але варіатора не було. Я говорив у попередніх відео. Стояв частотник. Ну, чоловік мені не віддав, я придбав частотник. Але тут стоїть 3000-ний двигун. Зараз я вам ось покажу. Дивіться. Ось так. Так, зараз включаю ось пряму передачу. О. І зараз. Ну ось. Зараз поставимо частоту, щоб дуже сильно не розкручувати. О, ну 20, ось. Ось так, бачите? Частота 25, ну і 10, і 1. А, зараз включу ще оберти. О. Ну ось, бачите, 1500 обертів на шпінделі при 25 Гц. Ну, якщо, звісно, буде 50 Гц, то оберти будуть удвічі більші. Ось так. Так. І придбав я ось такий двигун. Знайшов на OLX, недорого. Такий самий, тільки тисячник. 940 на шильдику написано, 1,5 кВт. 9, тут, по-моєму, 2,2 кВт. В общем, тисячник. Тобто напряму 940 пише обертів. Напряму буде 940 обертів, що цілком достатньо, більше й не треба. Бо на малих обертах виходить, що я весь час, щоб не на дуже малих, ну ось, наприклад, дивіться, щоб мені зробити оберти 200, Ну ось дивіться, всього 4,6 Гц, а 265 обертів. І приход мені переключати треба все время меншу швидкість. Ну, на 4. Ну, це мало, буде грітися двигун. Ось така робоча, ось, наприклад, 300. 427 половина. А наприклад, щоб можливо нарізати різьбу плашкою чи зовсім малі оберти, то теж великуваті. Бачите, 5 Гц, а воно 76 обертів. Тобто треба замінити двигун. Багато глядачів моїх, люди із опитом, посовітували мені поставити півтора або тисячник. Ну, я знайшов тисячник. Так що зараз ми його поміняємо. Покажу вам, де він стоїть. Так, стоїть він ось тут унизу під стадниною. Ось така тут саморобне кріплення, якщо видно, на завісах. Ну, зараз ми його відкрутимо. Він вроді би по розмірах такий самий. Якщо підійде ще по лапах, буде взагалі супер. Так що зараз буду відкручувати. О! Відкрутив. Так, ну що ж, треба ж перевірити, поки не буду той знімати двигун. Три виходи. Тут все дуже просто, під'єднати і все. О, друзі. На 5 герцах єлі крутиться.
Так, ну мов усе нормально, ну тільки треба тепер перестроїти частотник. Зараз ми подивимося. Зараз буду перестроювати, тут довго, нудно, не буду показувати, бо буду дивитися по телефонові, там у мене відео. Це таке страшне, сумне і невиносиме. <laughs> Зараз заміримо тут ось. Так, ну ось, друзі, усе підійшло. І кріплення підійшло, і шків підійшов. Ну, вал був трошки ржавий. Я взяв наждачечку, підключив двигун. Воно, ленточка лежить. Легесенько пройшовся чуть-чуть, щоб блистіло, помазав маслом і дерев'яшкою, молотком тугенько так налізло. Не дуже туго, якраз нормально. Так що зараз буду ставити і будемо тоді прикріпляти і настроювати. І будемо дивитися, що вийде. Все, під'єднав мотор. Якби тут. Ой. Отак. Під'єднав мотор, усе поставив на місце. Мотор підійшов чітко, такий самий, як і той, тільки чугунний корпус. А розмірами все повністю підійшло. І шків, усе. Це чудово. Зараз буду тепер налаштовувати його. Зараз провірю. Так, ну включив. Попробуємо. Так, все зараз. 50 Гц, пряма передача. А ну. Ну, все чітко, 1000 обертів. Ну, можливо, шківи різні, тому шпіндель крутиться трошки швидше, чим двигун. Ну, показує 1006 обертів. А цей. Фух, а той двигун 2800, 900, ну раз я крутнув. Так, а ну добре, зараз переключу на понижену передачу. А ну подивимося, що в нас на понижених. Тоже стоїть 50 Гц.
Ну, дивіться, на 50 правильно, 1 до 4. 250 обертів. Все так, як і книжка пише. А ну на половині скільки буде? Ну 100. На 17 герцах ось. А ну на 10. Ну ось, бачите. Зараз. Це на 10 герцах. Раз, раз, раз. Кілька обертів. Ну, то воно покаже, руками не зупиню. Ну, все нормально. Тепер зараз я перелаштую і двигун під цей, ну, треба перепрограмувати сам частотник під цей двигун. І все, вроді би все вийшло. Чудово. І все, вроді би, все настроїв, все зробив, виставив. Ага. Ще ось оцю кришечку не поставив. Ой. Оп, все. А тепер буде все. Пускаємо. Так, це в нас стоїть пряма передача. О. <coughs> 300 обертів. Тихенько працює двигун. Чуєте, навіть частотник дужче працює. А ну мінімально які можна виставити.
Ну, ось так, дивіться, як повільно крутиться. Ну, це, мабуть, буде вже. <laughs> Це на прямій передачі. Це, мабуть, я вже неправильно роблю. Ну, зараз переключу 1 до 4. О. Дивіться, як повільно крутиться. 5 Гц можна ставити. Ну, он хай 5,2. 5,2 Гц на моторі 1000 обертів. Тисячник. Ну, вірніше, 940 на шильдику написано. Ну, а зараз давайте максимальне значення подивимося. Зараз включено на пониженому. Ну ось. Як бачите, 50 Гц, 253 оборота. Це через понижайку. Так. Тепер включаю пряму подачу. <coughs> О, дивіться. 1001 оберт. Ну, я гадаю, оце те, що треба. Ну, на цьому все, друзі. Коротеньке відео. Бистро нагадаю. Стояв у мене двигун 2,2 кВт, 3000 обертів. Це завеликий. Тому що частотник треба дуже прикручувати, включати понижаючу передачу весь час. Я знайшов, бо питаю, де знайшов? На OLX знайшов двигун 1,5 кВт, 940 обертів. В хорошому стані, все працює, недорого. Купив, зняв, він чітко підійшов, і шків підійшов, і по кріпленню підійшло. Все так, як треба. Все працює. Показники ви самі бачили. Думаю, оце буде так правильніше. Так що, якось так. Кому сподобалось, ставимо лайк обов'язково. І обов'язково підписуємося на мій канал. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І вже до скорих-скорих зустрічей. Надіюся, через день, через два вже буду той. Пообіцяв мені одвіз токар. <laughs> Я вже сам можна виточити, ну в мене не влазять сюди маховики здорові, там 40 сантиметрів, 30 чи 40 сантиметрів у діаметрі. Я не можу проточити отвір. <laughs> Так я одвіз до токаря, в нього здоровий станок К-62. Він мені проточить отвори, я зберу маховик, поставлю і буде на гілкоріз. І вже буде відео, повний тест, по повній будемо робити випробування. Ну, а на цьому поки що все. Далі тут трошки я різців узяв, ну, більших сточив, ну то в наступному відео. То друга тема, так що все, пока. Слава Україні!